Депутати міської ради наголосили на тому, що цьогорічна зима буде складною для всіх мешканців України, у тому числі і для підприємців нашого міста. Світлана Субтельна нагадала, що окремі жителі Шостки ще до повномасштабного вторгнення Росії отримали дозволи на встановлення автономного опалення.
Наскільки я пам'ятаю, у нас видано виконкомом, комісією приблизно дві тисячі розрішень на автономне опалення. Е, Із цих двох тисяч нікому Харківенергоремонт не підписав е, дозвіл на встановлення. Микола Петрович, ми з вами з- е, до вас приходили і з Калюжним Олександром, і з іншими підприємцями, у яких нема дозволу на відключення і на встановлення. Кожний з підприємців, я е, з, з повною відповідальністю це кажу, в нашому місті, тільки з винят, винятки є, з першого дня війни допомагає З С У. І е, сьогодні вони кажуть, так допож- допоможе хай місто хоч нам, дайте ми нам дозвіл відрізатись, і щоб ми не сплачували кошти. Бо як працювати на сьогоднішній день? Хоча я знаю інформацію, що майже сімдесят відсотків підприємців мали, мож-, мали можливість не платити податки, але знаючи, який стан, вони платили податки. Микола Петрович, як вирішити це питання?
Ми зустрічалися, там є два шляхи вирішення. Виконком прийняв рішення і дав дозвіл. Але той, хто наполегливо з підприємців хоче йти по цьому шляху, шляхи є, я вам розказав, два шляхи є, приходьте, я ще раз розкажу. Є шляхи, щоб, да, щоб, щоб не, не те, що просто бух і прийняли рішення, і покотилося.
Ми можемо прийти ще раз.
Не по- Багачий поставив, а бідний виглядає в форточку. Так, так не вийде. Але є шляхи цього рішення.
На сьогоднішній день в Україні діє закон про житлово-комунальні послуги, де чітко прописаний порядок встановлення індивідуального опалення. Зокрема, забороняється самовільне відключення споживачів від централізованих тепломереж і централізованих систем гарячого водопостачання. На цьому наголосив депутат міської ради Олександр Івченко.
Є закон. Якщо ми е, кожен буде, будемо закон нарушати, то давайте всі нарушати. Якщо ми не можемо нарушати, то давайте ми не нарушаємо закон.
Народні обранці нагадали присутнім, що підприємці сплачують податки, наповнюють міський бюджет, у тому числі резервний фонд з надзвичайних ситуацій в громаді. До речі, саме з цього фонду виділяються кошти на придбання всього необхідного для комплектування теплових пунктів – буржуйками, дровами, генераторами тощо.
І я хочу запитати, хто ці кошти приніс? Не підприємці ли? Зі своїх налогів, зі своїх П Д Ф О і інших відшкодувань. Де вони взялись? А зараз ми надаємо цим підприємцям, знаєте, підножку. Ми їх садимо на коліна.
Бізнесу дуже важко. Бізнес повинен заробити на зарплати тим працівникам, які не поїхали до Європи, до кращої долі. Заробити собі на хліб, та ще допомогти З С У. Бо кожного дня дзвонять з різних наших волонтерських центрів і просять, благають про допомогу.
І будемо допомагати.
І будемо допомагати.
І всім нашим, і не нашим, всі, хто на захисті України, отримують допомогу від міської ради.
Тому я не знаю,
Було наголошено про те, що для механізму дозволу відключення споживачів від централізованих тепломереж та встановлення індивідуального опалення має діяти державна або міська програма.
Що буде з тими бабушками, які не, не можуть собі встановити е, радіатори от опалення? Це повинна бу- бути е, чи е, государственна програма, чи програма на, нашої, нашої громади. А так, цьому дам, цьому не дам.
який може відділ займатися цією програмою? Інвестиційний відділ, економічний відділ. Кому треба з- надати завдання таке?
Ні, ну,
Міський голова навів приклад дії рішення про дозвіл відключення від централізованого опалення та встановлення індивідуального у мікрорайоні Капсуль, яке було прийнято у минулому році.
любий може там відключитися. Хто відключився і що вийшло? Відключились ті, що багаті, ті, що десь можуть заробити, поїхати, а всі остальні народ остався. Тепер там попробуй організувати. От сьогодні стоїть вопрос. Улица Заводська отключена повністю. І все, всі поховалися. Міський бюджет шукайте, думайте. Лінію треба протягнути.
На, на улице Заводской нет ни одного человека, который мог установить себе такое тепло.
Кинулися лінію протягнути. Обленерго. Обленерго говорить, війна, ми нічого не даємо.
Там бедные люди живут.
Проект нарисувати.
Приводят пример.
А казна говорить, а ми проекти не платимо. І от в цих условиях цілу вулицю треба обезпечити тепло. Питання надзвичайно непросте, але ми йдемо в цьому році мінімум п'ять котельних буде на твердому паливі, ви знаєте. Це в ущерб общому опаленню, але по цьому шляху будемо йти.